Всім привіт! З вами знову Еля Вишивалка, і це початок відео. Не буду казати, що це початок тижня вишивального, бо я казала в минулому відео, що може бути двотижневик, тому я не буду зарікатися, нічого не буду казати, скажу тільки так. Початок вишивальний. Отак скажу. А точніше, я навіть скажу вам інакше. Я вам скажу, що це ви зі мною будете зараз збирати мою творчу торбу, яка поїде зі мною у відпустку, плюс там якийсь, може, певний час, ну, точніше, не може, а певний час перед відпусткою і певний час після відпустки, щоб я вже не шукала, що я вам маю розповідати, на чому я почала, як я закінчила і таке інше. Тож ви зараз зі мною будете збирати оцю чарівну торбочку. Похвастаюся, була нереально задоволена, купила її на Тему. Ну, так, з Китаю, питань нема. Але ця торбочка мені вартувала трошки більше 600 гривень. І сюди, дівчата, влазять 3, а то і більше процеси. Я не могла не похвастатися. Тут з самого переду в нас є така кругла кишенька, в якій влазять спокійно трієчка оця нурги. А ось і перший процес, який зі мною поїде. Це моя мадам Батерфляй. Вона зараз в мене випала в монополії. От, і її треба буде відшити щонайменше 1000 по марафону. На даний час на ній вишито вже 42,32%. І мені залишається 4021 з половинкою по марафону. В принципі, дуже мало залишається. Ну, не будемо нічого загадувати. Вона зі мною їде у відпустку. Я вже не перший раз, і не другий, і не 20-й. Повторюю, що у відпустки я не знаю, як піде і коли я взагалі зможу повишивати. Вона зі мною їде, це 100%. Тож ви бачите, що в цю кишеньку поміщається не просто нюрги трієчка круглі, а ще й мій пакетик тут з бісером, з всякими різними ниточками. Отак, хоп. І все класно залізло.
А тепер оце все щастя ще й розкривається. Тут в нас три прозорі кишеньки. Всі вони на змієчках, класно закриваються. Об'єм у них тут дуже такий добрий. От. Тож можна тут розміщати все, що завгодно. Ця кишенька взагалі має дві собачки на змійки. От, для більшої зручності. І все тут одразу видно, що ми бачимо, що нам потрібно. От. З цього боку в нас дві кишеньки сіточки. Ось поміщається цей бісерний органайзер просто ось ідеально, скажімо так. І ось ця кишенька величезна, щось можна ще туди вмістити. Я ж кажу, я спокійно взагалі в напівпусту торбу оцю засовую три процеси, можу нормально, класно розфасувати всі необхідні мені матеріали, ниточки, бісер, все інше. Я супер задоволена. Просто і виглядає вона круто. Єдине, що тут немає великої ручки, ну, я на плечі майже сумку не ношу. Розказала, далі показую, що ще має бути в цій торбочці лежати і поїхати зі мною у відпустку. Мій дизайн ялинка 1. От, далі продовжую в тому ж самому ракурсі над ним працювати, щось в голову збреде, я почну на ньому вишивати. Продумую, проглядаю і вже потім будемо дивитися, що з цього вийде. І будемо переводити в схему в електронний варіант, бо зараз немає нічого, я не можу вам навіть сказати, ні скільки я вишила, ні скільки треба повишивати. Тобто все фантазія. От сьогодні щось придумалося, сілося і вишилося. Що буде далі, я не знаю. Є великі варіанти, велика множина варіантів, інтерпретацій, бісеру, ниток. Я хочу сюди десь всунути ниточки Етуаль. Я їх обожнюю, ці напівметаліки, я б так їх назвала, від DMC. Мають майже всі властивості металіків, але коли ти шиєш по відчуттю, як шиєш звичайною ниточкою. Дуже мені вони зайшли, мені дуже сподобалося. І певну кількість зелених, як ви, може, побачили в торбочці, в мене лежить. От, щоб, якщо що, обрати і вишити. Але поки що я не бачу їх ніде. От, бо я кажу, хочеться святкове, але не перенапрягати цей дизайн. Тож, він їде зі мною у відпусточку і улітає в торбочку. От. Вибачайте.
Далі зі мною у відпусточку і в торбочку, звісно, що має полетіти моя дівчинка з овечкою від Оланта. На минулому тижні я, на жаль, її не брала в руці, не дійшло в мене, тож зараз іще перед виїздом я маю вишити, точніше, як перед виїздом, до неділі, я маю ще вишити 500 хрестиків, щоб не злетіти по СВ. Надійка, тобі привіт величезний. Ти спонсор моїх фінішів від Оланта. Натхнення даєш. Тож, має вишитися щонайменше 500 хрестиків, а може і більше, подивимося по нашому натхненню. Зараз на цій роботі в мене вже вишито 50,16%. І це залишається 5891. Ну, в принципі, теж невелика кількість залишається. От. Тож, якось ось так улітає ця мадам теж в торбочку. А ще в цю торбочку полетить оце щастя. Так, десь я тут загубила все, що могла загубити. Ну, то таке. Я вже показувала. Це, можливо, колись буде в мене шалик. От, я нещодавно знову була в черзі в лікарні, то я тут, по-моєму, чи ряд, чи півряду додала. Ну, так, щось незначне. От, ну, потрошку він додається. Може, як варіант, що в мене буде вільний час, а не буде місця розкладати всі свої матеріали для вишивки, то взяла в руці, бах-бах-бах, і ще трошечки щось доросло. Тож, отакі плани в мене на ближчий час. Не будемо, ще раз кажу, загадувати тиждень, 2 тижні. От, але я записала все, що збираюся зараз брати. Я думаю, в принципі, що трьох робіт вишивальних мені буде вдосталь для мого настрою. От, і одна в'язальна робота супер. Скоріш за все, що я з собою ще візьму альбом для замальовок. Бо була в мене невеличка замальовка, а я вам навіть забула на минулому тижні показати, але вже не актуально. Вже якось буде і так. От. Може, якщо я буду малювати все ж таки в горах, то тоді вже все разом щось покажу. Ну, не знаю, я просто не сильно малюю натюрморти. Ой, натюрморти, пейзажі. Я більше якраз по якоїсь предметній такій предметним малюнкам, тому не пейзажі, точно, пейзажі я не малюю, не вмію і не хочу вчитися, <laughs> скажімо так. І мене більше надихає просто на них дивитися і насолоджуватися, а малювати треба щось інше треба малювати. Тож якось отак, не перемикайтесь, за пару секунд буде нове включення. Усім привіт, шановне панство! Я до вас нарешті після відпустки. Зараз я вставлю там дещо з моєї поїздки. Я дуже обожнюю їздити в Карпати, я насолоджуюся неймовірно цією природою. І якусь часточку, я сподіваюся, що зможу вам додати. Поясню, чому сподіваюся, тому що не усе по якості мені сподобалося те, що я назнімала, і не все я мала час знімати. Тож, подивимось. Навіть не віриться, що це все зроблено руками та ложками. Слава Україні! А тепер до нашої вишивки. І що я вам можу сказати? Все ж таки за 2 тижні я малувасто повишивала, бо чоловік досі в відпустці, є велика кількість якихось справ, які ми маємо зробити разом, тому дещо є не до вишивки. І через це я не можу, ну, не рахувала я загальний повністю об'єм, я не рахувала свої бісерні роботи, скільки я навишивала, а от про хрестики я вам зможу розказати більш детально, все одно небагато. Саме найперше, що ви зараз бачите, це моя дівчинка з овечкою від Оланта.
І за цих 2 тижні, що ми з вами не бачилися, я навишивала усього-навсього 717 з половиною. Майже я добила на цьому тижні необхідний звіт, а нагадую, що звіти я здаю Надійки Дмитрук в СВ по наборах Аланта у неділю. Дуже часто я встигаю раніше їх поздавати, але бувають моменти, коли не встигаю. Тож, на даний час на цій роботі вже вишито 60,82%. Залишається по марафону 4632. Просувається моя дівчинка, мені дуже вона подобається. Я тут попрацювала трошечки з бісером. Вже перейшла на оці квіточки. От, не дуже мені легко їх вишивати, бо тут такі розкиди невеличкі. Точніше, як розкиди? Тут навіть не розкиди, а великий простір між ними. І з якогось боку я навіть переживаю, що буде просвічуватися ниточка. Але я чогось так вже облінилася, що не сильно хочу їх закріпляти і по новій кріпитися, скажімо так. Тому вже почала дещо протягувати. Ну, маю надію, що не буде нічого видко, тим паче, що між цими скупченнями хрестика йде бекстіч, який це все поєднує в одну гілочку. Тож буде, сподіваюся, нормально. Єдине питання в тому, що тут є оці метелики, які точно ніде ні з чим не поєднуються, тому вже кріплюся там вузликом. Ай-яй-яй, безсовісна Еля кріпиться вузликами. Тож, якось так, дівчинка просувається, ближчим часом я ще дещо довишиваю і буду вже здавати звіт. Далі ви бачите мій пікнік у озера від Dimensions. І тут я навишивала 1018 з половиною. От. Приріс мій пікнік, серйозно приріс. Тут в мене вже починає з'являтися деякі обриси. Тут має бути місточок. Вже він тут намічається, це човник, а тут повозочка з коником. От. Випав в мене зелений колір у грі Монополія. Юлія, привіт вам величезний. І я думала, що я буду вишивати іншу роботу, а вона мені така каже: так давай пікнік, а там ще додаткові будуть бонуси за те, що тут є напої. Ну, вони є нижче, ну, зарахує мені Юлічка. От. І Давай, давай, повишиваєш це. Я така, блін, яка класна ідея, Юля, велике дякую. Я навіть там і забула, що в мене цей процесик є. Така щаслива, помчалася, і тут я згадала, чому я не хотіла вишивати Dimensions, бо моїм пальцям стала торба, це називається. 18-та основа, і якщо в дві ще ниточки вишивати, ще якось куди не йшло. Коли почалося три складення, я думаю, блін, <laughs> це було дуже важко. Знайшла я собі сюди іще одну голочку 28-му, трошечки легше, але все одно, дівчатка, кріпитися. Я кріплюся на цій роботі позаду, попід переплетеннями ниточок. От, і побалюю, звісно, що пальці. Ну, нічого, я його просунула, я дуже задоволена. Я, в принципі, з якогось боку навіть засумувала за цією роботкою. Дуже гарний пейзаж. От, зараз я навіть знайду. Навіть знайду. От, ну, так, трошечки нагадаю, може хтось і пам'ятає. От такий має бути тут пейзаж. Там виділені просто кольори тим, яким я зараз вишиваю. Просунули. Що у нас виходить по статистиці? По статистиці в нас виходить, що зараз вже вишито 6,88%. І залишається по марафону 33 367 з половиною хрестиків. Тут будуть і хрестики, і бекстіч, і напівхрестики, і навіть французькі вузлики. Щось їх тут 319 штук, навіть не маю до ладу уявлення, де вони там мають бути. Ну, знову ж таки, хто за мною постійно дивиться, ви знаєте, я їх буду замінювати на бісер. Ну, знову ж таки, я подивлюся, чи це буде доречним, і чи мені обрати блискучий петіт, чи мені пошукати буде матовий петіт, дивлячись, що саме. Бо сніг я зазвичай заміняю тільки блискучим петітом. Так що, отак трошечки просунулася ця робота. А це моя мадам Батерфляй, яка, до речі, от, я думала, що я буду на зеленому кольорі вишивати саме її. Ну, мене трошечки посунули в цьому питанні, але все одно тут додалося 1012 хрестиків по марафону. От.
І це в нас виходить по статистиці 56,83%. Половинку я перевалила в цій мадам. Залишилося усього-навсього 3009 з половинкою. Що я вам маю сказати про цей процесик? Я позакривала повністю оцю частину. Я повишивала тут скрізь бісером. Бісер залишився тут в сукні знизу тільки ось тут. І, в принципі, далі можна буде переміщати п'яльця. Єдине, що через бісер мені треба буде шукати інші п'яльця. Бо якщо я почну переміщати, тут щось почне потрапляти в ці нюрги, а вони ж, як, ну, хто знає, хто вишиває на них, вони дуже тугі, і я переживаю за бісер. Хоча, в принципі, я будь-які п'яльця намагаюся бісер не вставляти туди, бо можна зіпсувати серйозно свою роботу. Тож, далі в нас моя ялинка. Звісно, що тут зовсім геть без ніякої статистики, взагалі без ніякої статистики, бо це ще схема не зроблена в електронному варіанті. Розповідаю тим, хто побачить це вперше, це моя власна схема. Я тут вишиваю те, що мені от зараз прийшло в голову. От. І тут в мене додалося з минулого тижня оці зірочочки. І, по-моєму, оцю гірлянду я теж додала. От. До хардангеру я не дійшла зробити обвивання, чи як вони там, не буду я позоритися своїм незнанням цього факту. От. Буду далі шукати своє натхнення, думати, що далі з цим робити. Щодо хардангеру, то оці віконечка, в принципі, вже вирішені, вони мають бути щось от такого плану. Для цього я вже познаходила деякі дизайни, просто трошки не дійшли руки це все вже повишивати. Але вона теж просувається. В відпустку я її все ж таки в ручки не брала. В саму подорож я тільки взяла дівчинку з овечкою, і то через звіт, якщо чесно. От. Бо навіть не сильно хотілося щось вишивати, ми кудись бігли постійно і щось робили. Далі мої бісерні роботи, які я геть не рахувала, що я вишивала. Тому ви мене пробачайте, я цього тижня трошки ледача. Зараз я вас посуну.
Ближче. Ось. Шопер я брала в ручки, пододавала тут оцю пелюсточку пододавала. Ось вона пішла вже в мене. Теж просувається. Дуже, нагадаю, дуже мені подобається вишивати цей шопер. Бісер вкладається дуже круто. Та, трошечки незручно, що треба залазити всередину самого шопера, але якість заготівки – це щось неймовірне, і вона забирає оцю незручність, тобто немає ніяких проблем. От. Просто я не ставлю цю роботу як основну, не ставлю її за ціль фінішувати прямо зараз і прямо тут. Тому так потрошечку, по декілька бісериночок додається, от, просувається, і це саме найголовніше. Наступне, що я вам хочу показати, це, звісно, моя трошечки біль. Щось в мене не йдуть ці області. Не знаходжу я на них час, навіть те, що я запланувала. Трошечки щось я розлінилася в цьому питанні. Ну, маю надію, що наздожену ця область, це Чернігівська область, вона мала вишитися в мене ще в кінці червня. Ну, як бачите, трошечки не сталося так, як хотілося. От, у відпустку, звісно, що ніякі бісерні роботи я з собою не брала. Мені трошечки незручно, я вже не один раз стикалася, що подібні органайзери для бісеру розкриваються в сумках, тож треба з ними більш обережніше. І ще й до того ж, коли ти ставиш голочку в цей магнітик, то звісно, що вони відкриваються, бо трошки вони щолкають. От. Менш з тим, я вишиваю, 15 числа я маю ще одну область довишивати, тож я думаю, що туди ближче до 15 числа я просто візьмусь і візьмусь за цю мапу України. Все ж таки, я хочу її до Нового року вже бачити готовою, а там вже будемо вирішувати з чоловіком, куди її повісити. Тож, отакий коротенький звіт вам. Мало про що можна побалакати, бо я ще раз кажу, я трошечки відволіклася, трошечки відпочила, трошечки побачила краси, поактивнічала, скажімо так, бо хотілося і туди, і туди, і туди, а не на все є час, і вишивка постраждала в цьому питанні.
все одно я вважаю, що зараз після перепочинку я візьмуся з новими силами і буду багато-багато-багато вишивати. І буду вам щось цікаве розповідати. В'язання я взагалі в руки не брала, взагалі до нього не дійшла. Тож, якось отак, отакий коротенький звіт для того, щоб трошки розхитатися і з новими силами вриватися у вишивку і нашивати велику кількість всяких різних хрестиків і всякої різної краси. Тож, дякую вам за увагу. Я була дуже рада знову з вами зустрітися. Чекайте нових звітів, тихих вам ночей і здорового сну!